Дорогу, любу, чарівну Висоцьку Катерину Сергіївну. З днем народження, з п'ятиріччям вітають мама, тато і всі друзі. З п'ятиріччям, з ювілеєм, від душі вітаємо. Казкових вражень і емоцій сьогодні побажаємо. Нашу донечку чудову ми усі вітаємо. День народження, малятка, ми тобі бажаємо. Будь здорова і щаслива, мов дзвіночок галаслива, наче сонечка ти сяй, та багато друзів май. Хай найкраще цей день подарує, позитивом тебе зачарує. Хай пройде радісно це свято, сюрпризів буде хай багато. І для вас лунає пісня.
Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно, одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво як в кіно. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. Запах мандариновий, кульки кольорові, шоколаду кошики, друзів повний дім. Усмішки вітання, свідчення в любові, в день твого народження ти радієш всім. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять.
День такий один на рік, дивовижне щастя. Друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. Смайлики, смайлики, смайли прилетять. Смайлики, смайлики, смайли прилетять. Так, звичайно.